А, Ром, хто наступний учасник?
Ой, хтось дуже-дуже пасмурний на ім'я Сергій. Сергій Пасмор! Ні, ну людина там може і яскрава, зараз побачимо.
А я думаю, що да.
Ну, як мінімум через яскраві очі окуляри дивлюсь на це сонце. Я візьму так. Візьму так. Добрий вечір всім. Е, Вірш називається дванадцяте березня, про початок весни, е, але не такий бурхливий, як би хотілося. Е, дванадцяте березня. дванадцяте березня було їбаним, аж надто, щоб про нього не згадати. Хотілося їсти лінолеум та рвати шпалери, покинути свій пандемоніум та тікати з галери, але лежачи ембріоном, тяжко покинуть плаценту, а будучи кроманьйонцем, важко пізнати планету. Спочатку весняне сонце крутнуло назад годинник, думав навіть, чи сонце, що з голови всі зайоби зникли. Буревій пройшов, достатньо обмежуватися кубриком, не Стенлі. В тобі завелися джмілі, десь там, під куприком, доволі дебелі. Кожен день проти законів фізики вони тебе в місто несли, а ти під дією хімії не міг почуття докупи сплести. І стукає серце, і подих стриба, твоє тіло шалене гарує й буя, ти вже чуєш на смак ці вечори хмільні, за якими ще смачніші йшли ночі палки. А зранку промінчики радіаційні ніжно гріють ваші ніжки граційні. І ти крізь очі спітнілі щуришся до вікна, які ви щасливі. Ти так точно, а от вона, ех, люблю, коли гріють кістки, коли обіймають мене за спини, і поряд розкішна ця діва лягла, їх я також люблю. А що ненавиджу я, так це марнувати весну. І от лежу я один, а сонце їбе, а не гріє, мрію спинити часу плин, а він лиш сміятися сміє. Вікна відкриті, а в кмі-, а в кімнаті смердить застієм, не тільки каналізаційним, але й особистим. І я ржава банка з-під Якобса кави, яка по весні стоїть на прогнившім столі. Всередині мене ще мліють криги шматки, а роботяги на перекурі в мене кидають бички. Хотілось гарчати, але я гаркавий, хотілось тікати, але я кульгавий. Чим далі від ліжка, тим чистіші думки. Пишу під під'їздом я свої рядки. Я б забіг би подалі, нестерпно затерши педалі, але схожий на малого пса, якого ненацьком відпустили з повідка. Може б сказав, що хуйова погода, але сам ти хуйовий, погода не видна, ретроградний Меркурій чи вікова криза, та хоч авангардний Марс, ти ситуа...
Ця ситуація дивна, що ти сили налитий сповна, гаєш ледащо своє життя. І от зараз легше сказати, що ненавидиш, а не любиш. І тут я не буду брехати, щиро ненавиджу я дванадцяте березня. Знав би я, що на це те дванадцяте березня знов я буду мерзенним, я б на берцяте дверезня двері забив би берцем, цербером, серцем. Це не брехня. дванадцяте березня. Один, два, один, два. Я їбав. Б Б Б, різня.